Попри ракетні обстріли, прощання із героєм у Рівному таки відбулося. На початку цього тижня мало б відбутися прощання із загиблим військовим. Та через масові обстріли і повітряні тривоги церемонія відбулася сьогодні. Олександр Зубар – герой, якого сьогодні проводжали в останню путь у Рівному. Рівне провело в останню путь п'ятдесятишестирічного солдата.
Це була чудова людина, це був патріот і герой нашої України. Він життя поклав, щоб ми жили далі.
Олександр Зубар народився на Луганщині, де прожив сорок вісім років. А далі війна змінила усе.
Олександр активно займався громадською діяльністю і військовою в тому числі. Зокрема, був активним членом громадської організації «Схід і Захід разом», що говорило про його проукраїнську патріотичну позицію в роки окупації Росією Луганської області. Був активним учасником Айдару, який звільняв велику частину Луганщини.
Також Олександр Зубар допомагав вивозити людей з окупованих територій.
Піднялося багато наших українців та українок, які хто зі зброєю, хто в будь-який інший спосіб наближають перемогу в нашій Україні. І серед них був і новопреставлений невинно убієнний воїн Олександр.
третього липня дві тисячі двадцять другого року Олександр Зубар отримав поранення. Чоловік був за кермом, коли довелося проїжджати повз три ряди мін. Два проїхали, а на третьому фугас взірвався якраз під колесом. Олександр почав потрохи вибиратися з машини. Зачепився бронежилетом, потім каскою. Коли вибрався, на ньому були фактично одні берці. Вся форма згоріла.
Ми відвідували обласну лікарню, де він лежав після поранення довгий час. Допомагали, і знали родину, знайомі, так само з Олександром, спілкувались, дружили. Поранення було складне, були багато опіків, і тому велике навантаження було. Лікарі робили все, що могли, ось, але Господь покликав його до себе.
Попри сильні опіки та складні поранення, Олександр три місяці боровся за життя.
Коли приходиш іноді в лікарню до людини, хочеться людину потішити, підбадьорити, а отримаєш підбадьорення сам. І коли ти чуєш е, воїна, який намагається тримати і свою родину, і підбадьорити свою дружину, ти бачиш, це справжній боєць.
Від отриманих поранень у лікарні сьомого жовтня Олександр помер.
В Дніпрі попередньо мали поховати ближче до його рідної області, до Луганщини. Але ще раз повторююсь, у зв'язку із е, і ракетними обстрілами, які розпочались в понеділок, адже ми мали прощатися з Олександром саме в понеділок, але масована атака Рашистів не дозволила нам провести прощальну церемонію тут в понеділок.
Відтак прощання відбулося сьогодні, тринадцятого жовтня. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.